Сьогодні ми дізнаємось, як розвивалося кондитерське мистецтво в Україні від традицій предків до сучасних шедеврів. З давніх давен українці вміли готувати солодощі з меду, маку, ягід, сиру, горіхів. Найпоширенішими десертами були печені яблука, медові пряники. Солодощі часто мало ритуальне значення: коровай на весілля, паска на Великдень. У XIX столітті в українських містах Києві, Львові, Одесі почали з'являтися кондитерські майстерні та цукерні. Європейський вплив приніс нові смаки: шоколад, марципани, кремові торти. Кондитерство ставало не лише частиною побуту, а й професією. На початку ХХ століття з'явилися великі фабрики, такі як Рошен, Житомирські ласощі, Світоч. Стали популярними торти Київський, пташиного молока, Наполеон. З встановленням незалежності в Україні почалася нова епоха. З'явились авторські пекарні, шоколадні студії, відроджується традиційна українська випічка, зростає інтерес до натуральних інгредієнтів, крафтової продукції, індивідуального підходу до кожного вибору. Сьогодні українські кондитери активно працюють із сучасними техніками: мусові торти, глазурі, карамельні елементи, 3D-декор. В Україні з'являється все більше знаних кондитерів, які отримують міжнародне визнання. Валентин Штефаньо та Тетяна Вербицька відомі своїми скульптурами з шоколаду. Важливу роль у розвитку професії відіграють заклади професійної освіти. Саме наш навчальний заклад забезпечує підготовку кваліфікованих спеціалістів за професією кондитер. Здобувачі освіти отримують не тільки знання, а й практичні навички від приготування тіста до оформлення витончених десертів. Проходять практику в кафе, пекарнях, кондитерських цехах, беруть активну участь у конкурсах. Бути кондитером – це не просто робота, це справа серця.